Сьогодні вчергове побачила знову обговорення Оксани Линів, яка «я готова взяти на себе весь вогонь, от мене запросили пограти в Америці з оркестром там». Зараз я подивлюся, чекайте, зацитую, щоб не перебріхувати. Її в Клівленді симфонічний оркестр запросив зіграти програму, і, зокрема, з твором Лятошинського. Вона звернулася до нащадків Лятошинського, і спадкоємиця сказала, що вона не дає дозвіл грати Лятошинського разом з творами Рахманінова, тому що там в програмі також твори Рахманінова була. І тут, значить, Оксана Линів говорить таке. Мені складно пояснити, чому американський оркестр для своєї американської публіки у своєму американському залі не може виконувати музику композитора Рахманінова, який виїхав з Росії, мав американське громадянство і прожив в С Ш А більшу частину свого життя. Мені складно пояснити. Ну, тому що, може, ти не пробувала пояснити. Ну, типа, а що, Рахманінов – це американський виконавець, американський композитор, американець. Ну, громадянство у нього було, ну він же ж завжди асоціюється, і в Вікіпедії про нього написано, що він Russian composer. І невже так важко проговорити ротом, що яких російських композиторів ви знаєте? От запитати у цих людей, які не розуміють, чому ти не хочеш, щоб українські композитори були в програмі з російськими. Запитати їх, яких російських композиторів ви знаєте. І вони вам назвуть. А потім запитати, а яких українських ви знаєте? А потім сказати, ви знаєте, я можу в цю гру грати, і коли про архітекторів вас запитаю, і коли про науковців вас запитаю, і коли про письменників вас запитаю, і про кінематограф, коли вас запитаю, і про музикантів, коли вас запитаю, ну, точніше, музика, з музикантів, і про скульпторів можу запитати, і про багатьох інших можу вас запитати, і ви російських когось назвете, можливо, а українських взагалі не назвете. Тому що вся російська культура була побудована не лише на тому, щоб промотувати себе єдину і забирати собі, присвоювати е, чуже е, своїх колоній, колонізованих держав, а і заглушувати голос українського, ніби українського немає. І от тепер, після того, як зрештою Україна стала незалежною державою, ви вибираєте українську культуру як бантик, як, блядь, вишенку на торті, повністю спеченому з руської культури, і таке, ну, українське теж з'явилося, давайте ми сюди вишенку додамо. Це спокійно можна пояснювати. Можна пояснювати, а чому євреї не в захваті від того, щоб, там, я не знаю, от, ну, наприклад, чому євреї не виставляють в одних ем, залах однаково підсвічених мистецтво нацистської доби і те мистецтво, яке Гітлер називав дегенеративним і знищував. Чому от, от, от цього не відбувається? Для того, щоб якось підкреслити, підкреслити, що дегенеративне мистецтво не таке ж уже і дегенеративне.
Ну, от е, е, Оксана Линів в черговому інтерв'ю, в черговому інтерв'ю розповідає, як їй складно все пояснити. Вона стільки енергії затрачує на те, щоб розповідати, як складно все це пояснити, що, по суті, насправді тупо за оцією балаканиною, ой, мене не зрозуміють, це так складно пояснити, що вона просто тупо замовчує все, що відбувалося з українською культурою, все, що російська культура робила з українською культурою, весь той пласт присвоювань, весь той пласт вбивств і заглушувань. І вона така, ну окей, ну хоча б вишеньку на торті, я сожру весь цей російський торт, но, звісно ж, ми туди додамо Лятошинського зверху, і типу воно так, типу нас трошечки прирівняє. І от питання в тому, що ті зірки, які не проговорюють свій досвід, які не говорять про те, що з ними відбувалося, які не говорять, що проходячи вже трансформацію, тут зараз ти або не проходиш трансформацію і ти, ну, как би, ну да, все з тобою ясно, або ти проходиш трансформацію і говориш про неї, тому що ти назвався звіздою. Тому що ти чогось розкриваєш рота і даєш інтерв'ю. І інтерв'ю треба давати не тому, що тобі треба свою жопу якось показати по телевізору, е, свой, ну, не знаю, своє обличчя треба показати по телевізору і сказати, дивіться, яка охуєнна звізда. Люди взагалі дають інтерв'ю для того, щоб розказати щось, що важливо почути, а не поставити собі пам'ятник прижизненний. Ну, це в моєму, в моєму світі, в моєму, в моєму викривленому світі я не розумію, навіщо давати інтерв'ю, якщо ти не говориш про вартісні речі. Ну, дуже багато людей, по-перше, дають інтерв'ю, по-друге, беруть інтерв'ю, по-третє, взагалі вважають, що в цьому і смисл інтерв'ю, щоб Наташа Могилєвська прийшла і розказала, яка вона охуєнна україночка. От. А я вважаю, що інтерв'ю – це от те, що дала Юріна. Це важливо. Ну, хоча для цього, звичайно, треба, ну, типу, усвідомлювати, що з тобою відбувається, проходити цю трансформацію і дійсно думати те, що ти думаєш, і дійсно бути готовим ділитися зі своєю аудиторією, а не малювати глянцеву картинку, затишуючи весь той досвід і затишуючи взагалі той досвід, який проживала країна. Тому що коли Могилевська не говорить про свій досвід, його типа немає. Коли Линів говорить, що я не можу пояснити, це так складно пояснити, вона не дає американцям дізнатися про цей досвід України. Вона не дає європейцям дізнатися про цей досвід України. Вона така, я обираю сказати, що хай краще мене хейтять українці, а вона, до речі, теж вживає, ніж я буду світові пояснювати, що ж насправді відбулося. Так якого хера ти українська тоді диригентка? Чого ти не русская, я не знаю, чого ти не чоловік міра, чого ти не німецька диригентка? Ну, якщо ти не захищаєш українські позиції. Ну, але вона, вона скрізь ходить і дає інтерв'ю, і їй дають цю можливість бути е, цією зацькованою і показувати, що просто це українці якісь намахані, от дуже багато від мене хочуть, а я не можу.